Hello, my friends. Поетична сторінка. Вірш It's Spring. Скорочена форма від It is, що не перекладається, коли ми описуємо різні пори року чи погоду. Отже, вірш називається «Весна». It's spring. Learn by heart. Вивчіть на пам'ять. Пригадаємо слово heart, що означає серце. By heart – на пам'ять, дослівно серцем. Щоб добитися правильної інтонації розповідного речення, нам слід просто-напросто наголошувати повнозначні слова, тобто іменники, прикметники, дієслова. Якщо ви забули, що це таке, то дивитесь, де слово довше, там його і наголошуєте. А коротеньке з однієї, двох чи трьох букв не наголошуєте. Інтонація опускається вниз у реченні, що закінчується крапочкою. Якщо ж у нас речення окличне, що закінчується на знак оклику, то наголос здебільшого падає на дієслово. Отже, читаємо і перекладаємо вірш. It's spring, it's spring. Весна, весна. We are glad to meet it. Ми раді зустріти її. Everything is green. Все є зелене. The flowers greet it. Квіти вітають її. I know spring months. Я знаю весняні місяці. March, April, May. Березень, квітень, травень. They are so different. Вони є такі різні. Love them all. I pray. Любіть їх всіх. Я благаю або я прошу. Звичайно, щоб вивчити вірш на пам'ять, спочатку потрібно опрацювати слова. Якщо ви ведете словничок, то розділяємо сторінку на три частини. Перші йдуть англійські слова, потім іде вимова, транскрипція і третя колонка – український переклад. Pray – просити, благати, молитися. Spring – весна. We – ми. Glad – задоволений, радий. To meet – зустрічати. It – її. Everything – все. Green – зелений. Flower – квітка. Greet – вітати. I – я.
To know – знати. Month – місяць. March – березень. April – квітень. May – травень. They – вони. Are – є. So – такий, такі. Different – різний. To love – любити, любов. Them – їх. All – всі, всіх, все. Отже, постає запитання, а як же ж вивчати ці слова, а також і вірш? Є дуже простий спосіб. Ви покриваєте спочатку праву сторону, тобто український переклад, і, читаючи англійські слова, намагаєтесь здогадатися, як перекладається на українську мову. Потім ми покриваємо чимось ліву сторону, тобто англійські слова, і, дивлячись на українські, здогадуємось про значення англійських. Звичайно, з першого разу можуть бути труднощі, ми будемо чуть підглядати до тих пір, поки не вивчимо їх на пам'ять. Те ж саме і з віршем. Отже, читаємо вірш ще раз. It's spring, it's spring, we're glad to meet it. Everything is green, the flowers greet it. I know spring months, March, April, May. They are so different. Love them all, I pray. I wish you good results. Бажаю вам добрих успіхів. Hear you soon. Почуємось незабаром. Goodbye. До побачення.